Добрий вечір, Дешіме. Сьогодні Нідерланди підтвердили передачу нам більше ніж ста танків Леопард спільно з Німеччиною, Данією, а також додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот» від США. Це дійсно хороша новина, адже ця техніка допоможе нашим Збройним силам під час контрнаступу. А зенітно-ракетні комплекси можуть посилити нашу протиповітряну оборону і не дати ворогу зруйнувати наші домівки та інфраструктуру, не дивлячись, на досить значну кількість ворожої авіації. Також Нідерланди направлять дві судово слідчі комісії, які допомагатимуть притягувати до відповідальності військових расистських злочинців. Усі окупанти та вбивці будуть обов'язково покарані. Зараз майже весь світ допомагає нам бороти з расистами, а українські воїни щодня демонструють приклад мужності на полі бою, і ми впевнені, що перемога неоммінна настане. Тихається вночі, все буде Україна.